Народ, всім доброго ранку. Скажіть, будь ласка, як так відбувається? Поки хлопці воюють на війні, то нашим жінкам, такі як Любі з Миколаївської області, е, забувся, як називається район її, відрізають, свій, е, відрізають газ. Вдумайтесь, люди, багатодітна жінка, е, вагітна на восьмому місяці, наші місцеві ОР обрізають газ, розумієте? Де ті мужики, де є справедливість? Скажіть, будь ласка, одне. Чому люди, чому люди, вдумайтесь, коли говорять правду, доносять правду, вони стають, бо вони йдуть за справедливістю, вони стають, вони стають сепарами, нога рука Кремля. А чому депутати у вишиванках, які обкрадають народ, простий народ, вас зі мною разом, ви, народ, мовчите, тому що ви терпіли, не на часі війна. Вас обкрадають просто-напросто, і вони стають, ви, ви просто, розумієте, вас обкрадають, а ви очима лупаєте. І вони стають патріотами, вони стають героями. Як так може бути? Поясніть мені, будь ласка, одне. Може, вже пора задуматися? Може, вже пора об'єднатися? Може, вже пора об'єднатися е, народу за справедливість, за правду, за допомогу, щоб ми один одному допомагали, що якщо сталася біда, щоб один одному руку подали, а не оце простий цей піар, вибачте за слово, вишиванка, то мова, це музика. Вони вам музику дали, зараз закон прийняли, щоб вас від цього всього відволікти. А далі стають мільярдерами. Як ви це не можете зрозуміти? Ну що з того толку, що вона вам там музика дасть, скажіть мені одне. То за мову бігали, били один одного. Знаю таких пару патріотів. Один в Німеччині сидить, другий в Польщі. Ну, правда, вони не воюють, тільки вони воюють, як кажуть, дивани експерти за кордоном. І вони кричать, чому ти не в окопі? А чому ти не воюєш? А коли я сказав, а ти чого не воюєш? А ну приїжджай сюди. Візьмемо ще пару депутатів, зафатим і будемо разом воювати, війна скоріше закінчиться. Ну то деякі були, що заблокували, розумієте? Ну як так може бути? Тут я вам повторюю, не потрібно і орків. Тут є свої місцеві, які просто роблять із людей незрозуміло що. Ну ви ж пойміть одне, як так може бути, що коли ти говориш правду, правду людям доносиш, йдеш за справедливістю, живеш по честі, совісті і гідності, ти стаєш сепаром, нога рука Кремля. А коли людина та, що бере гроші,